Два брата Акробата Pictures представляє. Доводимо коптілку до кінця. Тут трошки працюємо по елементах таких дрібних, доробляємо і біжу вам показати всередині нашу коптилочку. Ось така у нас збоку. Дивіться, двері вже підрихтували, зробили клямочку, зробили ручечку. Легесенько відкриваємо і заходимо всередину. Варимо рамку всередині, бо на цю рамку завжди вкладається цегла, щоб кінці вогника не припалювали нашого продукту. Як бачите, щілинки тут гарнесенько закриті. Зробив турбодізельні отвори в тій коптілці один, але тут зробили дашок таким куньком, того я зробив два, один і другий, щоб тяга з дверей рівномірно йшла туди. І звідси ще термометр всередині продукту температуру міряю, всаджую. Вже сьогодні вечірком запалю її, пропалю, хай пройдеться димком. І на наступному тижні вже в ній щось скоптимо. Гарного дня вам!